Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Що Крокус, що вибух дамби в Орську повинен був зірвати інавгурацію Путіна за планом Патрушева, але це все не вдалося. Перед інавгурацією Путіна Патрушев поставив йому ультиматум. Це війна, Володя. Горить резиденція, дача Путіна та ще декілька таємних маєтків на Рубльовці. Серія потужних вибухів. Знову Москва попала під роздачу. Поки українці спали, Росія горіла. Гризуться шакали між собою. В той же час ФСБ Патрушева зливають РДК всі дані про військових Путіна. Можна підвести підсумки. Патрушев поторгувався із союзниками, їм поставили ультиматум закінчити війну. Успіх РДК також був зумовлений тим, що Патрушев злив коридори для партизанського рейду. Олег Лісний: говорити про те, що рейди добровольців нікчемні, легко лише сидячи в Москві. Окремо рейд нічого не може зробити, але є прийом малих порізів. Якщо вони мають регулярний характер, то кожен наступний є більш руйнівним для путінського режиму. І чим більше він отримує резонанс у медіа, тим він стає небезпечнішим для Путіна. Він може це використовувати і у свій бік і обернути, сказати: бачите, на нас нападають, ми обложена фортеця. Але з іншого боку, це дуже легко, наприклад, оцінювати, перебуваючи в Москві чи Пітера. А ось у Білгороді, коли люди сумками тікали, все по-іншому. Коли жінка з вікна бачить російський танк, а виявляється, він лише російського виробництва, але несе загрозу. І це відбувається регулярно. Прикордоння насправді живе в іншому світі, в іншій Росії. І не тільки тому, що в них там бідніше, а тому, що в них СВО тривають уже на їхній території. І це роблять громадяни Росії, що дуже важливо. Найголовніше, що це відбувається в режимі реального часу. Люди знімають, працює сарафанне радіо. І з іншого боку, ми бачимо, що РДК та інші добровольці намагаються показати глибинному народу, що мирний протест себе вичерпав і не має жодних можливостей відродитися. І тільки зі зброєю в руках можна щось виривати у себе в державі і вибивати собі якісь свободи. Інших варіантів немає: або мовчати, або воювати. А Віктор Ягун пише: замовчування ситуації дасть Кремлю зворотний результат. Як уже неодноразово говорилося, коли Путін прийшов до влади, він у якийсь момент підписав негласний договір із російським населенням. Я забираю у вас свободу слова, свободу волевиявлення. Замість цього даю стабільність і безпеку. Зараз постало питання про те, що комплексна територія Росії піддається нападу незрозуміло кого для них. Паралельно з цим ідуть удари по нафтопереробних комплексах у глибині Росії, і це все на тлі так званих виборів. Ясна річ, що населення Росії починає ставити не дуже зручні для влади питання. А що ж відбувається, де наша безпека, з ким ми воюємо, а хто це такі, а чому не вони не з українським прапором, а з якимось іншим? Давайте розбиратися. Коли ситуацію замовчують, це навпаки підстьобує, особливо російську молодь, розбиратися в ситуації. Наші союзники з російських підрозділів самі кажуть, що на них активно почали виходити люди, які теж хочуть воювати проти режиму. Вони не знають, як і де цих людей приймати. Думаю, що саме такі дії можуть дійсно призвести до лавинного збільшення цих підрозділів, і вони вже після цього дійсно будуть демонструвати дуже сильне протистояння путінській владі. З того, що відбувається зараз, можна зрозуміти одне: логістичні ланцюжки відпрацьовані, підрозділи зайшли на довгий період, є можливість використовувати якісь трофейні речі. Справді відпрацьовано механізм того, що підрозділи можуть залишитися На довгий період. За останньою інформацією, до бойових дій долучилися підрозділи Ічкерії. За останньою інформацією, до бойових дій долучилися підрозділи Ічкерії, які захопили разом з іншими підрозділами російських добровольців ще один населений пункт. Це говорить про те, що ситуація на території Росії погіршується для її влади, а операція, яку проводять наші союзники, тільки розширюється. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.